Ось, ну таке. От, так от я кажу, що у мене «Лисі актриси» написано було саме тому, що от цей сегмент, а ось ця ділянка, якщо українською мовою говорити, не зайнята. Якби у нас, ну, про кохання писати, то скільки ж ти можеш про кохання писати?
Про кохання можна писати вічно.
Ні-ні-ні, от уже про кохання і про маму написано стільки, що стільки не піднімеш. А от про актрис,
Можна писати, але можна виділитись чимось.
а от, звичайно, от лисі актриси про кохання.
Лисі актриси. Ну, це чудово.
Так, пісня ж то про кохання, там же слова які, що все життя він кохання одне мав, і кохання його актриси. Ось, що погано?
Актриси.
Це, пам'ятаєте, цей...
<laughs> Ну, це якийсь гарем, напевно.
Ні, це був в радянські часи, був анекдот такий, як стара одеська шльондра говорить своїй онучці.
Ні, не гарем? Про актрис?
Каже: доцю, у мене все життя було одне кохання – моряки.
Бля.
От звідти я, перефразовуючи, взяв і це, розумієте? Ну так.
Я чув цей анекдот. Я чув цей анекдот, але трошки в іншому.
Ну, ні, так, воно бувають варіації, ну суть ви ж розумієте. Ну, отак.
Ну, я розумію. Я розумію.
А тут у людини кохання актриси. Ну, от чим актриси гірші за моряків? Хай їх теж кохає хтось там. Розумієте? От я вирішив, що з нашого боку буде безсовісно, якщо ми позбавимо актрис кохання. Так що пісню для них. Ну, про них, про них. <laughs>